Представник цивільного позивача.
Пане суддя, в залі знаходиться група прокурорів, незаконно організована група прокурорів.
Зачекайте одну секунду.
Ми вимагаємо вжити заходів до глядачів.
Присутні в залі судового засідання. До суду мають право звертатись учасники судового засідання, учасники розгляду справи,
Це заява про злочин.
учасники судового розгляду. В даному випадку особа, присутня в залі судового засідання, своїми викриками фактично позбавляє можливості проводити судовий розгляд. А тому особа, яка порушує грубо порядок в залі судового засідання, назвіть себе вголос.
Народний депутат Sas. Я заявляю, пане суддя, що в залі незаконно знаходиться організована група прокурорів, яка сидить.
Ваше ім'я по батькові, ваше ім'я по батькові.
Сергій Володимирович.
Сергій Володимирович.
Так. Тому що Конституція, закон про прокуратуру і К П К не дозволяє, щоб в залі була присутня група прокурорів. Передбачено звинувачення підтримувати одному прокурору. Це норма Конституції, закону.
Sas Сергій Володимирович, особа, яка присутня в залі судового засідання.
Я.
Якщо я помилюсь, то, будь ласка, поправте мене. Ви чи не входите до комітету з питань, в тому числі моральних якостей народних депутатів? Чи, не, чи ви не є заступником, шановний?
Пане суддя, я туди не входжу. Я туди не входжу. Я є першим заступником цього комітету.
Не. Ви є першим заступником комітету Верховної Ради України
Я заявляю, що в залі незаконно знаходиться організована група прокурорів.
і маєте, і маєте, шановний народний обранець, дотримуватись вимог Кримінального процесуального кодексу України, законів України. Ви не маєте також забувати,
Мій обов'язок зробити заяву про злочин і припинити злочин всіма можливими засобами.
народний депутат України Sas Сергій Володимирович.
Стаття сімнадцять Закону про статус народного депутата.
Згадайте, будь ласка, про статтю восьму Закону України про статус народного депутата України.
Згадую, згадую, пане суддя.
Згадуйте, так от виконуйте її і не порушуйте тиші в залі судового засідання і порядку в залі суду. Шановний народний обранець,